Дивися, Наталочко, що у нас є. Бабуся висипала із пелени просто на стіл якісь пухнасті кульки. Ой, курчатка, які гарнесенькі, зраділа дівчинка. Четверо жовтеньких, троє червоненьких і одне чорненьке. А що ми будемо з ними робити? Позбирай у сито, звеліла бабуся, а я теплу грілочку підкладу. Тепер пшонця насиплемо, водички поставимо. А чому вони не їдять? А ти пальчиком по пшонцю постукай. Дівчинка постукала, і пухнаста малеча притьомом кинулась до її нігтика. Ха-ха, які кумедні, розсміялася дівчинка. Вони думають, що то мама їх гукає до їжі, пояснила бабуся. Ура! Я мама 8 курчаток! Радісно вигукнула дівчинка і побігла хвалитися подружкам. Увечері Наталочка ще раз погодувала свій різнобарвний виводок, побажала йому добраніч, прикрила шматинкою і пішла спати. Вранці дівчинка зразу ж кинулась до курчаток, які вже сиділи не в ситі, а у загородженому куточку біля підпіччя, і злякано відсахнулася. Розчепіривши крила і загрозливо киркаючи, малят затулила велика сіра квочка. Бабусю, прожени її, то мої курчатка, заплакала дівчинка. Ні, Наталочко, то їхня справжня мама. Учора, доки вона досиджувала останні 3 яйця, ти її заміняла. А тепер вона сама буде турбуватися про своє сімейство. Ось, дивися. Відсунувши у бік квочку, бабуся схопила жваве чорне курчатко і поставила серед кімнати. Іди сюди, біжи до мене, лагідно покликала дівчинка. Курчатко розгублено покрутило голівкою і голосно запищало, а почувши схвильоване квоктання, кинулося на материн голос. Дівчинка спочатку хотіла образитися, а потім подумала. Я б теж побігла до мами, а не до чужої тьоті. І майнула гратись у двір.